Накануне старта чемпионата мира по хоккею в Киеве появился новый патриотический мурал с казаками. Рисунок украсил стену одной из столичных школ. Больше прямо сейчас готова рассказать наш корреспондент Елена Морозова. Лена, доброе утро.
Вітаю, колеги! Герої в хокейній формі, вони ж крижані легенди, розігрують шайби на одній зі столичних шкіл номер 223. Козаки – офіційний талісман чемпіонату світу з хокею, дивізіон А1, який зараз відбувається у Києві. Малювали цей мурал двоє братів Віталій та Богдан Паляниця. З одним з них нам пощастило сьогодні зустрітися. Доброго ранку, Богдане.
Доброго ранку.
Тож розкажіть, як малювали цей мурал і загалом чому саме ця школа?
Цей мурал ми з братом малювали 5 днів, було потрачено 50 балончиків краски. Чому саме ця школа? Тому що ця школа є зразковою в Святошинському районі, і саме їй було подарований мурал. Чому вибрали саме цей малюнок? Тому що команда розробляла дизайнерів цей малюнок, і саме школярі із трьох ескізів вибрали саме цей. Мені було дуже приємно працювати з цим малюнком, тому що козаки — це є моїм улюбленим мультиком, але коли ми навіть малювали, ми побачили, діти теж казали: "Ух ти, це козаки, я знаю, хто це такі козаки". Мені було приємно, адже підростаюче покоління теж знає, хто такі козаки, і це придавало мотивації.
Дякую, Богдане. До речі, козаки вже радують людей понад 50 років. І це вже, до речі, третій мурал з козаками у столиці. Колеги, передаю вам слово.
Лен, спасибо тебе огромное за включение. Елена Морозова, напомню, только что в утренней программе «112 минут», друзья, была. Утро большой страны продолжается. Оставайтесь с нами и знайте больше.